Всім привіт! Бачу, що виникла цікавість до мого відео на рахунок кладовища з козацькими хрестами. І локацію я подумаю, чи я буду, ну, виставляти, але дане кладовище ретельно охороняється жителями, так як частина його знаходиться на території земельної ділянки, там має власник, а інша частина кладовища на території села. І голова сільської ради зацікавлений в збереженні історії, він вивчає дане питання і розуміє, що саме от, можливо, ці хрести відіграють велику роль в історії нашої країни. Ось, що я хочу сказати. Хочу сказати, що є великі шанси, велика ймовірність, що в цьому місці похований Богдан Хмельницький і його сини, чи син, і, можливо, ще хтось із його близьких людей. Ну, так, по-любому, такі місця потрібно показувати, потрібно їх охороняти, потрібно їх пам'ятати. Пам'ятати, тому що це наша історія. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, будемо далі показувати. Є також печера з повстанцями за Україну, де був видовбаний кам'яний Тарас Григорович Шевченко. І там дуже круто, дуже гарний краєвид, дуже класні печери. Це все зроблю тільки тоді, коли заживе рука. Тому що там потрібно лізти. Лізти трішки вверх. І потрібні нормальні робочі руки. Все, всім дякую. Всього хорошого.